Останнім часом з'явилося чимало антипольських повідомлень в соціальних мережах і антиукраїнських. Причому антипольські пишуться українською мовою, типу від українців, антиукраїнські польською, типу від поляків. Насправді це пишуть росіяни. Мусите це розуміти. Не встрявайте в історичні дискусії, не встрявайте у різні перепалки, вважаючи, що ви спілкуєтесь з українцем або з поляком, який щось не розуміє. Це пишуть росіяни, які все розуміють і для яких просто важливо, щоб поляки і українці вважали, що одне одного ненавидять. І результатом, щоб було, щоб Польща Україні не допомагала, а Україна не допомагала Польщі рятуватися від російської зарази. Бо, в принципі, зараз ми взаємозалежні. Україна допомагає Європі і Польщі у тому, щоб оце все, що ви тут бачите, залишалось в такому вигляді, а не щоб сюди летіли ракети. І це треба розуміти. І кожен поляк це розуміє, кожен українець це розуміє. Росіяни, навіть якщо вони це розуміють, вони будуть говорити про інше. Саме від росіян ви почуєте про волинську трагедію, про історію, що поляки пригноблювали українців, а українці різали поляків там і так далі. Все це росіяни. У разі, якщо виникатимуть питання, телефонуйте 730 150 901. Я займаюся легалізацією перебування іноземців.